Р Ф готує нові удари по енергетиці. Ситуація навколо Гренландії та нові заборони в Росії. Це головні новини ранку на FACTUM INFO. Починаємо. Україна заявила в О Б С Є, що має достатньо інформації про підготовку нових російських атак на енергетичний сектор. Під загрозою критична інфраструктура, зокрема об'єкти та мережі, які обслуговують атомні електростанції. Про це повідомив заступник постпреда України у Відні Ростислав Палогусинець. Гренландія не стає американською. Можлива угода між США, Данією та Гренландією не передбачає передачі суверенітету острова Вашингтону, пише Аксіос. Водночас документ може включати розміщення американської П П О «Золотий купол». Переговори на високому рівні очікуються уже найближчими тижнями. Держдума Р Ф проти невдалих фото. У Росії заборонили фотографувати депутатів за так звані навмисні погані кадри. Балкон для зйомки тепер дозволений лише операторам федеральних телеканалів. Рішення з'явилося після того, як спікер Держдуми Володін публічно звинуватив фотографів у спробах показати депутатів у поганому вигляді. Артем Мороз для FACTUM INFO. Підписуйся та тримай руку на пульсі останніх подій.